Відповідальність за збереження львівських пам'яток архітектури посилили тепер за самовільну заміну історичних дверей та вікон штрафуватимуть і замовників таких ремонтів. І компанії, що їх виконують, якщо для власника квартири штраф до 2,5 тисяч гривень, то виконавців робіт каратимуть суворіше від 17 до 170 тисяч. Згідно закону про охорону культурної спадщини, відповідальність за нищення пам'ятки, а заміна вікон чи дверей вхідних, то є нищення пам'ятки. Лежить не тільки на власникові, а також і на виконавці цих робіт. Фірми, котрі виготовляють вікна, чи фірми, котрі виготовляють двері, вони перед тим як це робити, подумають, чи варто, тому що Поплатяться штрафом, така практика звична і для Європи. У Німеччині відповідальність за несанкціоновану заміну історичних вікон несе в першу чергу власник, але фірми також знають, що вони відповідальні за свою консультаційну діяльність. Вони знають, що в історичних пам'ятках замінювати вікон на пластикові не можна. Натомість представники місцевої віконної індустрії хотіли би, щоб влада замість штрафувати дозволила їм легально працювати у старих будинках. Мовляв, якщо є бажання і гроші, можна зробити таке пластикове вікно, яке і не відрізниш від історичного. Такі об'єкти, як отель Різ, в якому збираються гості і учасники канського кінофестивалю. Власне заміна вікон була виконана з пластику. Скажімо так, як громадянин України, я не дуже радий фіскальним методам, якими йде наша влада міська. І хотілося, щоб замість вотога частіше використовували пряник. Наразі ж пряник стосується реставрації. Мешканці історичного середмістя можуть відновити вікна за одну п'яту вартості. Решту доплачує міськрада та німецьке товариство Гіз. Заявок зараз понад п'ять сотень, більше ніж майстрів, що можуть їх виконати. Реставратор Тарас Польовий має роботу навіть посеред зими. Відновлює вікна у театрі імені Заньковецької. Бо зараз є зимові пліт часу. З вікнами зараз мало хто хоче бавитися. А на весну, літо, то то, то краще є такі більше робочий сезон. скажімо так, черга є, і замовлення є на рахунок вікон, і не тільки вікон, ще і брами, є, і двері вхідні. Все бачите, абсолютно легенько закривається, відкривається. Журналіст та мистецтвознавець Наталія Космолінська скористалась програмою та відреставрувала свої вікна поза минулого року. Чи міняти їх на нові, навіть думки такої не було. Це все одно, що купити якусь дорогу що сукню від якогось супердизайнера, а потім взяти поспорювати якісь гудзики чи прикраси і начепити своїх на свій власний розсуд. Особлива відповідальність за самовільну заміну вікон і дверей стосується двох тисяч семи будинків у Львові, які мають статус архітектурної пам'ятки. Ремонти у решті вже справа звичних будівельних норм та смаку замовників. Арсен Данилюк, Олексій Шелковий, головні новини Львова.